Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас зранку плюс три градуси. Трішки моросить. Ось так виглядає троянда плетиста. Прогуляюся трішки квітником. Це троянда звичайна. Обрізатиму вже навесні. Ще одна троянда. Це та, що морковного кольору. Ось так зимує гвоздика. Алісум білого кольору. Я його не прибирала, він у мене зимує. Листя зелененьке. На відміну від айстр і хризантем, він не пропав на зиму. Тут у мене посаджені тюльпани, не дивлячись на теплу температуру, сходів я ще не бачу. Маю надію, що з ними все буде добре. Ось так виглядає туя. Вона ще минулого року пожовтіла, але я її не прибираю. Подивлюся, що буде навесні.
Ось так зимує ялівець ґрунтопокривний. Це я його минулої осені тільки посадила. І зараз, користуючись погодою, не чекаючи весни, посію трішки квітів. Ну що, ось між, ось між ялівцем, там у мене під відром маргаритки, там іриси біло-фіолетові, і ось тут троянда. Розрівняла ось тут діляночку сапою. А що буду сіяти, зараз виберу. Передивилась я своє насіння і все ж таки зупинилася на чорнобривцях. Це ось мої домашні, звичайні ті, що я збирала насіння восени. Це ось Lemon Free, відхилені, жовтенькі, спробую посіяти. А ще спробую посіяти петрушку. Я думаю, що от якраз петрушка буде в самий раз. До квітника ближче, чим до городу. Так що зараз беру ці насіння і йдемо сіяти. Будемо експериментувати. Ділянка невеличка, але це не основний посів, це так званий експериментальний, тому сіяти буду небагато. Зараз сапою зроблю невеличкі рівчачки. Земля волога, гарна.
Ось так зробила три рівчачка і починаємо сіяти. Ось сюди в цей дальній рівчачок посію свої чорнобривці. Вкидаю їх багатенько, бо їх у мене достатня кількість. І одразу ж загортаємо. Ось так. А в другий рівчачок зараз посію чорнобривці відхилені. Це насіння куповане, я їх посіяла трішки, половину, половина он ще залишилася. І зараз також загортаю. Так, все, загорнула і цей рядок. І залишилася петрушка. Ось насіння петрушки вже в землі. Зараз загортаю. Ось так. І будемо чекати весни, коли прийде справжня весна. А ось із сіянням іпомеї японської, айстри і майорців я все ж таки вирішила зачекати. Почекаємо до весни. Можливо, трішки айстру і майорці я висію в березні місяці на розсаду. Можливо.
Ось так. І тепер будемо ждати весни і справжнього тепла весняного. І будемо чекати на сходи. Ось тут у мене ще росте відросток смородини золотистої. Я її минулого року пересадила в садок, а ось цей відросточок залишила. Якщо в садку там вона в мене не прийметься, то навесні пересадю ось цей пагін. Що дивно, що вона на зиму також листочки не скинула, листки аж бордові. Але ось на дубочках також трішки листячко залишилося. Аномальне минуле літо. Навіть все почалося ще з квітня. Аномальна весна, аномальне літо. По осені, правда, трішки виправилося. Але ось ця зима тепла, і рослини вже навіть не знають, як їм на все це реагувати. Ці дубочки, ці дубочки по весні я розсаджу. Ось тільки треба постійне місце для них вибрати. Закриваю фірточку, щоб туди кури не потрапили. Січень місяць, а трава зеленіє. Наша, наша ручна курочка.
На сьогодні буду завершувати. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео. Молодець.